Вітаю всіх, шановні аграрії. Сьогодні у нас ще одна новинка. Це у нас навісний суцільний К Р Н, міжрядний на вісім рядків. Це він зараз стоїть в транспортному положенні, як ви будете виїжджати на поле, дивіться. От. І зараз дивіться далі, ми зараз продемонструємо, як він чіпляється на трактор. І детальніше все по технічним характеристикам я все вам розповім. От, дивіться, це вже он в робочому стані на М Т З вісімдесят два, ну це в нашому випадку. Значить, дивіться, що тут, е, як було, це у нас стойки, білота, да? Вона йде е, тридцять два на десять, лапа сто п'ятдесят, перекриття практично п'ятдесят відсотків. Значить, секція так і залишилась, е, вона йде під паралелограм. Тобто, е, якщо буде підійматися культиватор, він буде рівнесенько стоять, тримати горизонт. Е, значить, дивіться, по секціях. По секціях у нас вона вже тут виставлена, секція вже, ну, лапи повністю стоїчки. От. Кому треба робити е, ширину, то ви відкручуєте от, болт, гайку і регулюєте. Далі. Значить, е, в стандартній комплектації е, не буде у вас такого запасного колеса. Але можна докупити, і у вас буде таке колесо, як на крузаку в своєму роді. Да? Тобто це якщо на майбутнє десь щось там пробили колесо, і у вас є запасне. Е, ну, саме такий основний момент е, в цьому форматі, в, в цієї, на цьому К Р Н, це то, що тут іде несущий брус, іде сто сорок на сто сорок, стінка вісім. Такий міцний, мощний е, такий брус. Значить, е, поїхали далі. Е, пройдемось по секції. Значить, е, ми маємо тут важіль регулювання висоти е, прикатуючого колеса. Тобто ви собі регулюєте, як вам треба. От, і ви маєте можливість, дивіться, тут є такі рисочки. От. Тут на рисках є е, рівень і є ще можливість вам вимілення. Тобто, якщо у вас е, культиватор недостатньо заглиблюється, то можна його вимілити повністю і поставити потім ще, як вам е, треба, і заглиблити. От. І в тому форматі це буде допоміжна система, тут стоїть, дивіться. Отака система — це регулювання, регулювання тиску на секцію. Тобто тут іде зараз, ну, стоїть пружина, і тут іде зараз тиск двадцять кілограмів, і потім десять, десять і десять. Тобто ви собі виставляєте, якщо вам не вистачає тиску на ваш ґрунт. Отак от. Е, далі, от, оці узли. Оці узли, от вони, перший, другий, третій, четвертий. На кожному вузлі стоять по два подшипника, оригінал С К Ф. Ось, от, вони йдуть двісті шість.
Вот. І там же ж ще є сальники. Тобто вони йдуть необслуговуємі, спокійно, нічого там смазувати не треба, працює, працює добре, дуже ефектно. Вот, і буде вам в нагоді. Вот. Отак от я вам по, по такий красень. Він транспортується, ви бачили, він транспортується, значить, оці опорні два колеса, вони використовуються в транспортуванні так само, як, наприклад, жатку ви транспортуєте. Е, Получається, вони знаходяться, ці два опорних колеса, при транспортуванні. Отут ви бачили спочатку відео. Ось. Е, далі, під, перед тим, як трактор е, ставиться, ми міняємо, трактор під'єднується. Зараз я вам покажу, як коротеньке відео, як трактор під'єднується, тому що там є вал зачеп. Зараз ви побачите. Далі ви встановлюєте, приставляєте опорні колеса в ці кронштейни. Вот. Зараз так само ви побачите, як це воно працює. І після цього ви, ви працюєте, як вам треба. От. Сама секція, дивіться ще момент, зараз я вам покажу. Значить, тут, зараз я вам покажу. Дивіться. Сама секція, вона фіксується при транспортуванні отаким фіксатором. Тобто, щоб, щоб його відчепити, ви приподнимаєте секцію, відчіпляєте фіксатор і ставите на робоче положення. Отаким форматом. От. А вже обратно воно повертається. Ми приподнимаємо навіску, знімаємо опорні колеса, і трактор навіску опускає, і воно підіймається автоматично і фіксується. Тому у вас буде два формати вибору. Або отакий спрощений варіант на суцільній рамі, от, або отакий варіант, що ми вже, ви вже бачили, це п'ять і шість розкладний. Це такий, це варіант більш дорожчий, а це варіант трішечки більш дешевший. От. Але я вам ще раз скажу, що це трішки не базова комплектація. При базовій комплектації не буде запасного е, опорного у вас колеса.
От, і так само при базовій комплектації у вас не будуть додаткових опцій на кожну секцію, таку, де отвори. Отакий красень, він дуже працює е, добре, в плані у нього висока прохідна здатність. От, і отут, виходить, якщо ми беремо при нульовому заглибленні, це буде від дніща балки цієї до е, ґрунта, це буде сімсот міліметрів. От, він працює дуже ефектно, як при е, міжряді сімсот і чотириста п'ятдесят міліметрів. Тому такий красень вже чекає вашого замовлення. Замовляйте, телефонуйте, поясню, підберемо, яку вам комплектація підходить під ваш посів, під ваш ґрунт, під ваші поля і під те, ту культуру, яку ви будете е, в цьому році засіювати. Тому телефонуйте, чекаю дзвінків на базі General.